Друзі, всім привіт! У нас четвертий день турніру. Так, оборонка. Оборонка держиться в Б. І сьогодні я хочу, хочу, хочу дещо перевірити. Зараз я пере, перескладу командочку. Так, сьогодні у нас буде такий розважальний контент. Я, команда називається «Помри для того, щоб виграти». Я отут цей, як би сказати, бонус турніра хіл і воскрешення не працюють. Але я, чесно, не знаю, чи працює оця от тема, коли персонаж падає і, ну, встає, наносить урон. Чи працює вона тут взагалі? Ми, зараз ми перевіримо, якщо вона працює, то буде весело. Тому що я не разу це не перевіряв і чогось я ніде тако не чув. От. Тим паче я от до, докачав, правда я не сильно і спішив, отаку от жіночку. Вона наносить вісімсот п'ятнадцять урона. Цей наносить сімсот шістдесят п'ять. Коротше, в півтори тисячі урона. Далі, Джеквуна я беру, ну, для якогось дополнительного урона, тому що зараз персонажів там за дві тисячі хп. Потім, в мене оця сім'я дає сто відсотків бонус. І оці всі вміння накладаються на максимально ходів і, коротше. Коротше, погнали. Погнали веселитися. Потрібно буде, викупимося, все одно гнатися за тими глімими нагородами. Так. Що ми тут пошаманимо? Давайте так. Трійка червона, четвірка червона. Правда, відразу Фрея попалася, не знаю взагалі, як на цій Фреї воно спрацює. Давайте ще трійку зелену. Тепер зберемо жовті.
А зберемо ще жовті. шістсот тридцять сім. А, вона ломана. Я думаю, чому в мене менше. Ой, як чудово ми зарядилися. Так. Ну і зараз будемо перевіряти. Давайте. Просто юзаємо, попаде, не попаде. Ой, треба було, напевно, спочатку кріти навісити і атаку. Е, так. Давайте Фрею просто бабахнем, попробуємо. Добре. Ну і давайте так для повного щастя ще Яхмуса там дозарядимо. Не, не дозарядили. Угу. От вони б так уклонялися, коли, коли на них скіли не вісять. А, все, воно не працює. Не працює, воно навіть не повісилось. Да. Перевіряльщик хренов. Заюзав, навіть не подивився. От така буває лажа. Так, добренько. Наперевірявся. Вийшла повна лажа. Але, ну, я хотів провірити, я провірив. Повертаємося до своїх стандартних команд, жовто-червоних. Тому що ходить питати, десь шукати інформацію, то не моє. Сам провірив, сам, сам узнав. Так, так, фіол і жовтий нам потрібен. Я чуть червоний не почав збирати. Давайте заряджати баришню по центру. Так, візьмемо так, і в нас там три є в цю, в бастет.
А у нас трьох зарядиться. Давайте попробуємо з одного. Отак, щоб не зарядилось. Давайте довбанем так, без поки газельки, а тепер так. І доб'ємо це все діло. Так, червоні, жовті. Погнали так. Ого. Так, ну тут однозначно потрібно чистити поле. Так. Давайте ще так. Так, по-моєму, це заливом пахне. Геть без поняття, що тут де збирати. Ого. Ось де вони ховалися. Але ж вони всіх позаряджали. Коротше, дурненький день якийсь в мене вийшов. Так. Да, видно, сьогодні день червоних, а я чомусь... Чомусь не хочу їх брати.
Так, давайте ще, може, один під'їде. Давай жовтий. Угу, ніфіга. А зараз? Під'їхав і уїхав. Так, не мій, не мій день. Погнали ще раз. Да, то, що це <laughs> розважальний день, це сто процентів. Просто навіть не знаю, що тут коментувати, що тут казати. Ну, цей поєдинок ми виграли тут. Пощадили вже. І, да, загнали ми себе. Напевно, в топ п'ять ми себе загнали. Добренько, лажі свої я не боюсь викладати. Так що і в мене бувають погані дні, або коли в мене йде щось не по плану. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.